Добрий день, шановне панство. Ранішнє, якщо так можна сказати, годування. Зараз біля 11 години. Прийшов з роботи, поки наївся, ще проблеми на роботі були невеличкі. І що в нас зараз є? А в нас є наступне. Гранулу я вчора зробив 100 кілограмів. Гранулятор дає за годину, ну, якщо рахувати, коли гранула пішла, без прогріву гранулятора, і коли я закінчив гранулу робити, вийшла рівно година 99 кілограмів. За годину дає гранулятор. Ну, але сьогодні не про то, а про соковиті корми. Соковиті корми мають властивість закінчуватися. Тепер дивіться, що в мене ще осталося. Буде ще приблизно 4, максимум 4 відра топінамбуру, якого я зможу викопати. Далі. Картопля, дрібна картопля. Тут, якщо є десь до 2 відер, то в районі 6 відер ще маю дрібної картоплі і почав її, буду помаленьку згодовувати, бо потім паростками дуже бавитися треба. І остання тачка, навіть невеличка тачка буряків. Все, останні буряки згодую і помаленьку, я вже помаленьку по жменці даю нутріям травичку. І будемо помаленьку їх переводити на траву. Самці пішли в мене на м'ясо і трошки нутрій зменшилося. Ну, нутрій зменшилося, а нутринята вже, дивіться, минув їм 25 числа місяць, і вони вже хороші жируни теж. Їм треба кидати, вони і гранулу вже добре їдять, і соковиті корми кидаю, непогано їдять. Не хочу зараз кидати картоплю, бо треба паростки з картоплі пообламлювати, щоб їм кинути. Бо, в принципі, з паростками не бажано давати картоплю. Ну, якщо паростки, думаю, якщо поки вони не зелені, може, вони не шкодять їм. Ну, як там 1, 2, 3 паростки буде на ту картоплю, що ми даємо, то нічого страшного. А якщо ми дуже багато даємо, і вони, напевно, паростки зелені, то вже страшно, бо може Там є соланін, напевно, так та речовина називається, щоб не було проблем з шлунком, розстроєнням шлунку внутрі. Ну, травленням, будемо так казати. Так, зараз ще маю їм дати сіна, бо тут мокренько біля того. В тому кутку сухо, бачите, а де є поїлка, тут вогкенько. І маю соковиті корми дати, бо кинув гранулу, а вони не дуже її, бачите, гребуть її, бо хочуть соковитих кормів, вони навчені на них. Вчора кидав трошки зелені, то навіть не видно, щоб листочок травички десь залишився, вони все попідбирали. Все, дякую за увагу, до побачення.